Ми повністю вже фактично розробили оті стандарти, за якими виконує завдання НАТО. Але цього замало. Для того, щоб ми стали НАТО, необхідне, на мою особисту думку, політичне рішення. Ми вже готові, можемо так сказати. Ми маємо розвиватися, тренуватися і готуватися у тому числі до наступальних дій, щоб бути готовим для того, щоб силовим шляхом звільнити нашу окуповану територію. З 2014 року ми взагалі отримали інше покоління офіцерів. З 2014 року. Вони вже зараз командують батальйонами, деякі вже дійшли до рівня заступника командира бригади. Це значить, що років десь 3-4, 5 років стеля. У нас вже зовсім відношення зміниться. Тобто там йдуть інші люди. Мені хотілося б, щоб звільнили наші окуповані території, щоб Крим і Донбас стали українськими, щоб там замайоріли наші прапори, щоб закінчилася війна. Єдність – наша головна зброя. Нам всім важко, дуже важко, але вже ніколи не буде соромно. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців, але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи то добровільно, чи через мобілізацію. Тримаємо стрій, перемога за нами. Для нас, для військових, війна розпочалася 2014-го. Усе, що сталося 24 лютого, це просто збільшення масштабу. Найважливіший досвід, який ми отримали, який сповідуємо майже як релігію, російських та будь-яких інших ворогів потрібно вбивати. Просто вбивати. Головне не боятися це робити. Треба залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це найголовніше. Залишитися людиною означає стати лідером, бути розумнішими, сильнішими, талановитішими і вже тоді намагатися керувати людьми. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я звільнив 10 із них за службову невідповідність, ще один застрелився. Я довіряю Сирському. Якщо він каже, що йому потрібна ще одна бригада, то вона дійсно потрібна. Я мушу слухати людей на місцях, тому що ініціатива там. Утримати лінію оборони та не втратити більше жодної позиції – це дуже важливо. Звільнити залишену територію у 10-15 разів складніше, ніж утримати її в обороні.
Мені ще не потрібні сотні тисяч солдат. Потрібні танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти і боєприпаси. Зверніть увагу, що я зараз не прошу винищувачі F-16. Якщо ми не отримаємо те, що просимо, боротимемося до кінця, але наслідки неважко передбачити. Я знаю, що можу перемогти ворога, але мені потрібні 300 танків, 600-700 БМП, 500 гаубиць. Тоді, на мою думку, цілком реально вийти на рубежі 23 лютого, але не можна це робити з двома бригадами. Вони знову підуть на Київ. Я прочитав багато книжок. Я закінчив усі академії із золотою медаллю. Я все розумів теоретично, але я не розумів, що таке війна насправді. Але за 8 років війни до 22-го року і я, і такі, як я, все це прекрасно зрозуміли. Все, що ми робили, коли почалася широкомасштабна агресія, це реалізовували не тільки наші знання, які ми вже мали в 2014 році, а й ті навички і той досвід, який ми отримали з того часу. Радянська армія вітала і впроваджувала одну концепцію – командир. Але бути командиром і бути лідером – це не одне й те саме. При всій повазі до пана Суровікіна, якщо подивитися на нього, то це звичайний петровський командир петровських часів. Скажімо так, держи морда. Дивишся на нього і розумієш, що або ти виконуєш завдання, або тобі пизда. І ми давно зрозуміли, що це не працює. Ми вже зрозуміли через низку операцій, що головне не боятися цього ворога. З ним можна боротися, з ним треба боротися сьогодні, тут і зараз. І в жодному разі не відкладати це на завтра, бо будуть проблеми. Наші війська зараз всі зав'язані в боях, вони стікають кров'ю. Вони стікають кров'ю і тримаються виключно завдяки мужності, героїзму і вмінню командирів тримати ситуацію під контролем.